Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара, і сьогодні в нас Проджект Пен. Проджект Пен, так, це в нас проект, коли ми намагаємося використати косметику до кінця. І так як вже пройшло три місяці з того часу, коли я записувала останнє відео, пора записати нове і подивитися, скільки ж мені вдалося всього використати за цей період. Давайте почнемо, мабуть, з самого легкого, це парфуми. Точніше, я не скажу, що це саме легке, тому що воно використовується швидко, просто тут буде видний прогрес. Почнемо з оцих парфумів з ді кей ен уай.
Як ви бачите, тут якогось великого прогресу немає, на жаль. Я ці парфуми використовувала, скажу чесно, вдома. Ось коли кудись ішла. А, не знаю, я не бачу тут ніякого прогресу, на жаль, з минулого разу. Вони стійкі, вони, їх багато не потрібно, раз пшикнувся і ти пахнеш весь день, тому якось так, прогресу тут небагато. Зате давайте подивимося на а, парфуми з Avon Viva La Vita. Я їх використовувала в основному на роботі. І ось дивіться, який в нас прогрес. А, прогрес дуже гарний. Оце остання полоска, це є а, ось прогрес, скільки мені вдалося його використати. Тобто десь так ем, сантиметр мені вдалося. Тому я дуже радію, хоча вони мені подобаються, але вони в мене в Проджект Пен тільки тому, що вони в мене вже геть-геть дуже давно в колекції. Скажу чесно, як подивилася дату виготовлення, то жахнулася, бо там пише шістнадцятий рік. Ось тому їм вже <laughs> десь десять років, ви собі уявляєте. Хоча запах взагалі не змінився, це мене дуже радує, це означає, що парфуми все-таки хорошої якості. Ось тому, як то кажуть, не брезгуйте Avon. Avon – крута фірма таких, знаєте, бюджетних поливалочок. Ось тому я задоволена.
Давайте далі дивитися, що в мене там на черзі. А на черзі в мене ось такий гель для брів з фірми Eveline. І, як ви бачите, ось це була поміточка минулого разу, а ось це гель, гель, оскільки я використала. А що я можу про нього сказати? Взагалі хороший гель, все супер. Єдине, що мені він просто, скажу чесно, лишній. Він, він мені не потрібний. У мене брови не вимагають якоїсь, знаєте, великої фіксації. Ось, я єдине, що можу там трішечки їх підмалювати і все, типу, тому, скажімо так, для мене це не потрібна річ в косметичці, але так як я її купила, то е, зараз себе, скажімо так, заставляю використовувати. Використовую я його на роботі в основному, ось. Взяла його спеціально в свою робочу косметичку, щоб не забувати про нього. Дома я би взагалі <laughs> ним би не користувалась, тому добре, що так. Я думаю, прогрес досить непоганий, як на три місяці. Ось.
Далі в нас є тональна основа з Inglot, точніше, це не тональна, а більше це означає Beautifier. Скажу чесно, якщо я ним скористалась один або два рази цих три місяці, це вже добре. А взагалі, я не знаю, я щось останнім часом тональними не користуюсь взагалі, і ем, прогресу тут взагалі ніякого немає, тому що вам на це сказати? Ну, взагалі можу зробити вам свотч, щоб просто показати тон сто три. Ось, що я взагалі про нього можу сказати, дівчата, це те, що він дуже легкий. Він просто вирівнює, скажімо так, легенько кольорит тон шкіри. Ось він ось такий, знаєте, невагомий, ось такий прозорий. От. Єдине, що, ну, в мене, наприклад, така мішана шкіра, і все-таки в мене лоб блистить <laughs> після цього тону, мабуть, того я його і не дуже, скажімо так, полюбляю використовувати, треба припудрюватися, там дивитися, щоб все було добре. Бачите, він настільки от невагомий, ось, просто от вирівнює, скажімо так, колір і все. Ось такий він гарний взагалі продукт, ну, але, я, знаєте, в мене є свій улюбленець, якщо я вже наношу тон на обличчя, я беру його. Це якось в мене, хоча я його взяла на роботу і думала, ну от, можливо, буду користуватися, але що то, не знаю, щось поки не користуюсь, не знаю, треба буде себе якось трошечки змобілізувати, <laughs> скажімо так, в цьому напрямку. Далі ось такий блиск з Clarins, Lip Perfector. Ви пам'ятаєте, що в минулому Проджект Пен, в Project Denko, як то кажуть поляки, я викинула помаду з Yves Saint Laurent, тому цього разу я взяла в Проджект Пен, скажімо так, ось цей блиск з, з Clarins, просто тому що, знаєте, ну, не хочеться викидати. Ось гарні дорогі блиски, помади, які ти просто не використала, тому якось так. Гарний взагалі дуже-дуже такий, знаєте, бальзамоблиск. Мені дуже подобається. Ось, єдине, що його треба дуже-дуже маленьку капочку, бачите, він такий вимазаний, бо я насправді користуюся. Він дуже, знаєте, його дуже довго хватає, незважаючи на те, що він коштує біля там сімсот гривень. Ви знаєте, він вартий своєї ціні, тому що він використовується дуже-дуже повільно. Ну, справді, типу, я користуюся ним дуже часто, і я не бачу, щоб ця тубочка якось, знаєте, зменшувалась, що там вже треба буде, ну, не знаю, вона так, така повна, яка і була. Я не знаю, скільки тут досить багато, в принципі, дванадцять мілілітрів, можливо, тому, скажімо так, його вистачить, не знаю, на роки, мабуть, два мінімум, ну, принаймні мені.
Далі, дивіться, в мене є ось такий, як ви пам'ятаєте, коректор з <laughs> Eveline, який тут в шпарини просто протікає. Ось, знаєте, він так якось дуже дивно в мене стік. Він тут, оце поміточка з минулого разу. Ось, і тут наче є коректор, а якщо його повернути, тут вже нічого аж немає до ось цієї помітки. Тому не знаю, як це інтерпретувати. Мабуть, треба інтерпретувати, що використалось ось тільки все-таки коректора. Я не знаю, чи тут просто на стінках, чи воно коли-небудь стіче, чи ні. По-моєму, що ні. Бачите, тут навіть така, знаєте, як то є м- пустинка вже. Тому, мабуть, все-таки треба дивитися, що використала я його ось тільки. Досить багато, правда, як на коректор, тобто ну, майже половину за три місяці, це ну, гарний результат. І це в кольорі в мене ваніла, Warm Vanilla. Одним словом, я повторювати його не буду, тому що через упаковку, якщо чесно, я більше не хочу гратися з цим всім, бо воно реально пачкає все, що, що є, і ну, це жах, але сам коректор, в принципі, непоганий. Тому якось так. Будемо далі дивитися, як, як то кажуть, прогрес. Надіюся, поскоріше використати і забути, <laughs> щоб не було грання з цими упаковочками. А далі в Проджект Пен у мене був ось такий блиск з Eveline Cosmetics. Скажу чесно, я теж його взяла в косметичку на роботу, але не можу сказати, що я ним якось часто дуже користувалася. Трохи покористувалася, але він був доволі таки новий, тому тут якогось, знаєте, великого прогресу немає. Покажу вам свотч. Ось такий сочний, красивий, дуже гарний блиск. Взагалі він мені дуже подобається, але я не знаю, чомусь я якось останнім часом блисками. Ну, оце Clarins я люблю наносити, цей більш такий мені липкий, то я ну, не так часто <laughs> його наносила, але, але кілька разів якби покористувалась, тому якось тут прогресу особо, а, на жаль, не видно. Ось. А далі перейдемо до такої пудрочки з Kiko Milano. Що я можу про неї сказати? А, я нею пудруюся, знаєте, час від часу, але я вам скажу чесно, я взагалі не бачу сенсу в ній, вона ані матує, я взагалі не знаю, що вона робить, якщо чесно. Ну, це пудра, яку я не можу абсолютно рекомендувати. Називається Green Me Face Powder Sand. Я не знаю, що це за, за суть. Вона якась така, знаєте, ані матуюча, ані фіксуюча. Взагалі, що вона робить, Бог знає. Знаєте, вона, може, дає такий трошечки сатиновий, знаєте, ефект на обличчя і все. Ну, не знаю.
Вона настільки якась, знаєте, невагома, наче ви взагалі не пудруєтесь, і вона нічого не робить. І вона, знаєте, поміл теж досить такий дрібний, що ти, знаєте, пудруєшся, не пудруєшся, ну, взагалі продукт не йде взагалі ніяк. Тому, ну, не знаю, я буду далі продовжувати, скажімо так, її використовувати, але щоб вона мені подобалася, ні, чесно кажучи, я би взагалі, не знаю, замінила би її на щось інше. Ну, але як є. Ну, добренько, давайте перейдемо далі. Перейдемо ми далі до ось такого олівчика з Oriflame, яке називається The One. А, цей олівчик я мучила. Я його мучила, мучила жорстоко, старанно. <laughs> Мені цікаво, скільки я його вимучила, скажімо так, за, за цей час. Я справді взяла теж його в косметичку на роботі і робила ним макіяж майже кожен день. А, ось, давайте подивимося. Ось олівець для очей Oriflame, ось це поміточка, і в мене його... Ого, ось так, дивіться, ось такі в мене результати. Ось за три місяці прикидуєте, ну, це взагалі, мені здається, дуже маленький результат. Але я вам скажу що про цей олівець таку штуку, що це просто неубиваємий олівець. Він, я взагалі його не рекомендую нікому, тому що він має, знаєте, таку консистенцію дуже-дуже якусь таку воскову, вона реально тяжко наноситься, вона наноситься нерівномірно. Ви справді вам треба чуть ли не шкрябати повіки для того, щоб її нанести. Тобто це не, знаєте, як маселко таке наноситься, воно реально таке, якийсь такий густий той олівець. Я, я не знаю, як то, як то вам передати. Зараз, можливо, вам ось такий. О, можливо, ви зараз побачите, зараз іде, іде хороший фокус, як я його буду малювати. О, він супер, він ще навіть він зараз в мене ще зламався. Так, давайте ще раз попробуємо. Моя попитка номер п'ять. Ось так, дивіться, який він масний, да, такий він... Одним словом, дуже важко ним працювати, він мені не подобається. Взагалі він мене ще зламався тут, одним словом, <laughs> на жаль, прийдеться трошки, скажімо так, в Проджект Пен тут я просто викину вже цю частину, яка зламалась, тому що нею просто нереально буде користуватися, зараз вона буде випадати. Ось, але, ну, суть в тому, олівець жахливий, я <laughs> мучилась, мучилась, потім думаю, боже, чи я мучусь так жахливо, в мене ще є ж в Проджект Пен інші олівці, і потім я почала користуватися ось цим. Голубенький з Max Factor, я ним не сильно багато користувалась, скажу чесно, бо я все-таки хотіла там домучити цей чорний олівець, ну, але давайте подивимося все рівно, скільки в мене тут його залишилося. Ось це Max Factor, ага, ну, теж трошечки, трошечки мені вдалося, ось так, бачите, використати його, тому, в принципі, not bad, як то кажуть, але, ну, буду ним частіше користуватися, тому що Ну, тим чорним, чесно, він просто дряпає повіки, він неприємний, ось, тому якось так. Оцей класний, до речі, він дуже гарний колір має, дуже такий, знаєте, і дуже наноситься як маселко. Отак вам зроблю зум. І ось так вам помалюю трошечки ним. Ось, бачите, я його тільки заточила, то він зараз ось, ось, бачите, він дуже гарно наноситься. Ось такий дуже гарний колір. О, бачите, прям зближення видно і, і блиски. Ось дуже-дуже такий, ну, цей приємний, це я можу рекомендувати, можна такий брати. Це Pacific Shimmer називається нуль вісімдесят сім Perfect Stay. А далі, дівчаточка, в мене є ще тут така підводочка з Mystic Warsaw. Якась, я так розумію, варшавська фірма. Що я можу про нього сказати? Я покористувалася нею буквально декілька разів, тому якось, знаєте, великого прогресу тут, ну, це підводка взагалі, який тут прогрес, вона або висохне, або, або все. Ось, а, тому буду в цьому місці більше користуватися нею. Ось, а, хоча хочеться, знаєте, все використати, ці всі три хочеться використати, але, ну, ви бачили прогрес, все, все-таки він є, мене це радує. Хороша. Потім в мене в Проджект Пен був, була ось така база під макіяж, дівчата, ну, та сама ситуація, що з цією тоналкою, якщо не наношу тоналку, яка база, да? Тобто, зрозуміло, я її наносила буквально теж там кілька буквально разів, вона ось такого зеленого кольору, прям чогось вона витікла в мене тут. Ось, я наносила там буквально на якісь прищики, почервоніння, якщо треба було, ось, та й все. Тут її багато, ще не знаю, як її використати. Одним словом, поки що якось так. І я хочу додати ще в мій Проджект Пен, слухайте, кілька речей. Давайте я вам покажу, що. Перше, це ось такий коректор з Essence Cover Stick. Дивіться, в мене його лишилося <laughs> не так вже і багато. Ось так о. Знаєте, це такий коректор, коли ви не хочете гратися, знаєте, з пензликами, вам треба бігом-бігом нанести коректор на якісь, скажімо так, такі зачервоніння, там прищики, ще там щось, знаєте, ви собі хоп-хоп намазали і все, і пішли. Ось таке досить таке плотне покриття. Ось, він в мене вже досить давно, але, якби, знаєте, дуже багато його не лишилося, тому я подумала, візьму в Проджект Пен, і треба було би його все-таки закінчити. Непоганий варіант, мені подобаються такі, знаєте, мобільні коректори, коли не треба цяцькатися. От, дуже, у мене в кольорі, до речі, десять, ось, Matte Natural. Ось, тобто я його беру в Project свій Pen. Так.
Потім я хочу взяти також в Проджект Пен ось такий коректор. Ви вже знайомі з цими коректорами на моєму каналі. Це Liquid Camouflage. Цього разу це в кольорі Light Sand. Ось, ви такий самий бачили раніше в мене в Проджект Пен, тільки мені треба було його викинути через термін придатності. Я купила <laughs> точно такий самий, тільки в трошки темнішому кольорі. Давайте я вам покажу, який цей колір. Ось такий. Навіть не дивлячись, що це колір Light Sand, дивіться, який він світлий. Оці коректори, до речі, дуже світлі. Там, ну реально, якщо ви візьмете одиничку, він буде просто, як то, знаєте, білосніжний <laughs> коректор. Тому звертайте увагу, не беріть самий світлий, навіть якщо в інших фірмах ви берете завжди самий світлий. Бачите? П'ятий, а там є ще нуль один. Ви, ви уявляєте, у мене раніше був, по-моєму, нуль три чи нуль два, і він був прям геть білюсій. Це п'ятий, і він, бачите, він, я не є якась загоріла, скажімо так, все рівно, типу, він є досить сві-, такий світлий. Потім я хочу взяти, якби в Проджект Пен ось такий олівчик для брів. Це є Wings of Color The Micro Precise Brow Star Secrets в кольорі Neutral Blonde нуль один. Тобто самий-самий-самий, як то кажуть, такий світленький колір. Давайте я вам зроблю свотч, як він виглядає. Ось такий колір, дуже такий, знаєте, нейтральний, немає в собі рижинки, ось дуже гарно дивиться. От. І його в мене лишилося, зараз вам покажу скільки, не так вже і багато, ось так, ось так лишилося. Ось тому будемо робити поміточку ось тут, якщо на зошиті дивитися, то якось отак його лишилося на три майже клітиночки, от, на, на дві з половиною, в принципі, ось його лишилося, тому я його беру в Проджект Пен. І скажу чесно, що більше в мене олівчиків для брів немає. Якщо ви можете щось порекомендувати, будь ласка, я буду дуже рада, що вам подобається. І мене цікавлять олівчики світлих кольорів. Ось, порекомендуйте щось, бо буду щось дивитися. От, поки не знаю, що саме, нічого не підглядала, скажімо так, не цікавилась. Тому за рекомендацію буду вам вдячна. Розкажіть, чим ви користуєтесь, дівчата. От, і також хочу в Проджект Пен додати ось таку контуринг палет, тобто палетку для контурінга обличчя. Тут ви бачите, вже навіть є денко трохи. Ось такого от бронзера і такої пудри. Ось, покажу вам. Я її привезла з України, вона в мене була там в моїй косметичці. Ось такий от бронзер, досить темний, якщо його так нанести досить грубо. І ось така пудрочка. Ось, це вже стара така досить колекція, я би сказала. Ось.
Так вона виглядає, типу, але я думаю, що візьму його в собі в, скажімо так, косметичку на роботу і буду як мінімум цим бронзером користуватись. Не знаю, як цією пудрою, <laughs> але цим бронзером точно буду. Він мені подобається, він дуже гарно виглядає. Ось, будемо дивитися, як в мене буде з прогресом. Хоча бронзери — це така штука, що їх <laughs> використати доволі таки тяжко. Ну і, дівчата, ви не повірите, але я врешті знайшла цей олівчик для губ з Lux Visage в кольорі двісті шістнадцять. Він у мене був в самих початкових якби, Проджект Пенах, і потім я його якимось чином згубила. Ось, а яким чином, я вам скажу, де я його знайшла. Я його знайшла <laughs> під ліжком, причому дуже-дуже далеко. Одним словом, його хтось закопав, і я просто не могла його знайти дуже-дуже довго. Ось, ось такий дуже гарний, знаєте, колір рожевий з такої згашеної ружі. Ось, мені він дуже подобається, він в мене був, брав участь в Проджект Пен, і я його далі добавлю, зроблю відмітки. Одним словом, будемо ним користуватися частіше. Ось. Дівчата, і останній олівчик для губ, який у мене приймає участь у Проджект Пен, це ось такий олівчик з Glam Shop, називається «Ідеальна контуровка до уст». Давайте подивимося, наскільки мені вдалося її використати. Мені цікаво, я, чесно кажучи, аж сильно так нею не користувалась, хоча вона дуже є гарна. Ось, але давайте подивимося, можливо, якийсь все-таки прогрес буде. Ось, ось такий прогрес. Слухайте, ну, все-таки є прогрес, я в шоці, тому що мені здавалося, що я нею особо не користуюся, але все-таки, все-таки, все-таки супер, я дуже рада, класно. Сьогодні в мене відео, яке називається «Давайте зламаємо всі олівці, які в, які в мене є в колекції», але <laughs> нічого страшного. Тому клас, є прогрес, мене це дуже радує, буду далі продовжувати ось використовувати так само, як і в цьому олівчик з Lux Visage білоруської косметики. Я думаю, один з олівчиків я візьму собі на роботу, щоб ним частіше користуватися, а якийсь лишиться в мене в косметичці вдома. Ну, дівчата, от і все. Ось такий Проджект Пен в мене. Розкажіть, чи, чи вам сподобалося, як вам мій прогрес. В деяких продуктах його взагалі не було. Це оці парфуми, це ось ця тоналочка. А, ну, я думаю, в, тут близько тут був прогрес, просто його не видно. В цьому, на жаль, як би кажучи, близько теж немає прогресу, тут не буде прогресу. Ось, всіх інших прогрес є, мене це радує.
Ось, а ну тут в пудрі, не знаю, вона якась, знаєте, дуже дивна пудра, я нею користуюсь, я ними пудрюся якби кожен день на роботі, якогось прогресу взагалі не видно. Я не знаю, що це за пудра така цікава, вона якась незакінчуєма, вісім грамів наче, але щось вона геть, не знаю, ні про що. Тому м- якось так, дівчатка. Все, тоді до зустрічі через три місяці. Подивимося, що мені вдасться ще використати. Ви знаєте, коли я починала цей Проджект Пен, я думала, що, наприклад, на парфуми я сто відсотків, якщо я сфокусуюся на двох парфумах в цьому році, я їх по-любому доб'ю до дна. І що ви думаєте? Я просто в такому шоці, що, що я навіть не те, що до дна <laughs> не добиваю, я навіть до половини не можу ще до, добратися в цих парфумах. Тому, дивлячись на мою колекцію парфумів, яка в мене взагалі є, я, в мене, знаєте, починається сіпатись око, тому що я розумію, що мені, мабуть, їх вистачить на років десять, а можливо двадцять. Тому, <laughs> тому якось так. Ну, я буду далі продовжувати. Зараз похолодало, скажімо так, знаєте, тому я буду, я, мені здається, буду все-таки більше користуватися ось цими парфумами. Вони такі більш, знаєте, стійкі, вони більш такі, знаєте, на, на осінь дуже класні, тому е, побачимо. Цими я буду собі, знаєте, надалі на роботі е, бризгатись. От і все, дівчаточка, дякую вам за перегляд. Заглядайте на мій канал, я завжди тішуся, коли ви лишаєте якісь коментарі, лайки. От, не забувайте це робити. Я бажаю всім гарного дня, гарного настрою, незважаючи на таку, знаєте, трошечки е, дощливу погоду. Записуйте також свої відео. Та й до нових зустрічей на моєму каналі. Па-па-па-па!